Приїхали до водоспадів, які знаходяться тут неподалік містечка Грасс, Гурдон, Турець-Сюрлю, куди ми будемо їхати, і шоколадної фабрики Флоріан, в яку ми зараз направляємось, вже куштувати якісь смаколики. Водоспади невеличкі, тут просто гірська річка є, Лю називається. Ось 1 євро коштує вхід. На Google картах я залишу посилання в коментарях під кожним відео. Ви можете знайти, якщо ви тут мешкаєте чи прийдете до когось в гості, то зможете подивитись їх самостійно, але треба, звісно, машину. Сюди автобуси якісь не їздять. Тож ми зараз трошки гуляємо, робимо фоточки, ну і будемо вже стрибати по машинах. У нас взагалі 10 машин сьогодні, я дізнався. 10 машин і майже 50 людей. Тож готуємось до нових цікавих локацій.
Далі ми на машинах вирушили уздовж дуже красивої ущелини, де є красивий водоспад, який ллється прямо зверху. Але зупинитись біля нього неможливо, там немає якоїсь парковки, місця для цього чи оглядового майданчика. Тож ми трошки подивились і поїхали вже далі. За 10 хвилин були вже у красивому містечку з певними масивними горами та скелями і великим зруйнованим віадуком там.